Всіх вітаю, мене звати Юля і ви на моєму в'язальному каналі. Дане відео буде присвячено в'язанню ось такого красивого візерунку листочки. Я в'язала візеруночок в двох зразках. Ось цей зелений, зв'язаний з пряжі Gazzal Organic Baby Cotton, де в 50 грамах 115 метрів, в'язала спицями номер 4. І пряжа Yarnart Ideal, де в 50 грамах 170 метрів, це 100% бавовна, що та, що та ниточка. І синій колір я в'язала на спицях також четвірці. Дуже красивий візерунок листочки виходить. Особливо мені подобається ось цей в зеленому кольорі. Мені здається, для таких, знаєте, повітряних якихось кардиганів, джемперків на літо, а також якихось маєчок чи кофтинок, цей візерунок буде ідеальний. Дуже красиво лягає в пряжі. Ось і виглядає, знаєте, так достойно. Даний візерунок складається з рапорта, який містить 20 петель та 16 рядків. Схема також буде наведена як для поворотного в'язання, так і для в'язання по колу. Ось так схематично я відобразила в'язання поворотними рядами та навела схему, яка складається з 20 петель, вибачте, та 16 рядочків. В нас не парні ряди, це лицеві. Вони пров'язуються справа наліво. А парні – це виворітні рядочки, вони пров'язуються зліва направо, читаються також. Ось так. Позначки накид, позначки я далі залишу, накид, дві разом виворітні, потім нахил вліво-вправо і накиди. Візерунок доволі легкий, але запам'ятається не з першого разу. Я пров'язала два рапорти візерунку, щоб далі в'язати вже без схеми. Тож не для новачків. Для в'язання зразочку по схемі у відео я буду використовувати пряжу Gazzal Organic Baby Cotton та спиці номер 4,5. Саме звичайним способом набираю кількість петель, яка дорівнює одному рапорту, це 20 петельок, плюс 2 петельки будуть як кромкові та одна петелька для симетрії. Ітого потрібно набрати 23 петельки. Перший ряд у нас початковий, ми пров'язуємо всі петельки виворітніми до кінця рядочку. Він в схему не входить, це наш нульовий рядочок, ми всі петельки пров'язуємо виворітніми. Починаємо в'язати перший рядок нашої схеми. Кромкову знімаємо, не пров'язуємо. Далі дві петельки лицевих, дві петельки виворітніх, накид, Далі пров'язуємо дві петельки виворітні разом. Для цього я повертаю іншою стінкою петельки і пров'язую разом виворітньою петлею. Далі ще одна виворітня петля, потім 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 петельок лицевих. Далі знову виворітня, дві петельки перевертаю іншою стінкою та пров'язую разом виворітньою петлею. Роблю накид, дві петельки виворітні та дві лицевих. 1, 2. Кромкову петельку я пров'язую виворітньою петлею. Перший ряд нашої схеми пров'язуємо. Тепер в'яжемо другий рядочок по схемі. В'яжемо по малюнку. Кромкову знімаємо, не пров'язуємо. Далі виворітні пров'язуємо виворітніми, лицеві пров'язуємо лицевими. Накиди, які будуть формуватися між листочками, ми будемо пров'язувати лицевими. Для початку ви пров'яжете 1-2 рапорти по схемі і далі буде зрозуміло. Пров'язуємо так до кінця рядочку. Нагадую, виворітні, виворітні, лицеві, лицевими. Накиди пров'язуємо лицевою петлею. Наступний третій рядок нашої схеми. Кромку знімаємо, не пров'язуємо, одна лицева, накид, дві разом з нахилом вліво, потім дві виворітні петельки, 1, 2, робимо накид та пров'язуємо дві виворітні разом однією петелькою. Далі виворітня петелька, 5 лицевих, 1, 2, 3, 4, 5. Далі виворітня, 2 разом пров'язуємо виворітньою, робимо накид, 2 петельки виворітні. Далі дві петельки пров'язуємо разом, для цього я повертаю їх іншою стінкою з нахилом вправо.
Далі робимо накид, пров'язуємо петельку лицеву та кромкову петельку пров'язуємо виворітньою. Далі повертаємо в'язання та починаємо в'язати виворітній рядок. Для цього ми кромкову знімаємо, не пров'язуємо, виворітні ми пров'язуємо петельками виворітніми. Накид, який буде формувати листочок, ми пров'язуємо теж виворітньою петелькою. Далі йде 1, 2 лицева, накид лицевою, ще дві петельки лицеві, далі 5 виворітніх петельок. Цей рядочок ми пров'язуємо разом, на камеру я разом з вами пров'язую, далі будемо в'язати виворітні ряди самостійно. Орієнтир, де пров'язувати накид лицевою, це між лицевими петельками. Ось у нас йде дві лицеві, накид лицевою, ще дві лицеві. Це як орієнтир. Всі інші петельки ми будемо пров'язувати виворітніми петлями. Кромкову в'яжемо також по малюнку. В кінці рядочку пров'язую її виворітньою петлею. Ось таким чином ми пров'язали уже 4 рядочки нашої схеми. Далі п'ятий рядок нашої схеми, кромкову знімаємо, не пров'язуємо, одна лицева, накид, ще одна лицева петелька, далі дві петельки, повертаємо їх для того, щоб зручно було пров'язати. Ми пров'язуємо разом з нахилом вліво, далі дві виворітні, накид, дві виворітні разом однією петелькою, ще одна виворітня. Далі пров'язуємо 3 петельки лицеві, 2, 3. Виворітня, дві петельки виворітньою петлею, робимо накид, дві петельки по схемі виворітні. Далі пров'язуємо дві з нахилом вправо. Для цього повертаємо їх, щоб вони були не перекручені. Пров'язали. Далі йде лицева, накид, ще одна лицева та петелька кромкова. Шостий рядок виворітній пров'язуємо самостійно, далі сьомий рядок нашої схеми. Кромку знімаємо, не пров'язуємо, далі лицева, накид, дві петельки лицевих, наступні дві повертаємо іншою стінкою та пров'язуємо дві разом лицевою з нахилом вліво, Виворітня, ще одна виворітня, накид, дві петельки пров'язуємо разом однією виворітньою петлею, ще одна виворітня, лицева. Далі в'яжемо по схемі виворітня, дві петельки разом виворітньою петлею, накид, виворітня, ще одна виворітня петелька. Тепер пров'язуємо дві разом з нахилом вправо, для цього повертаємо іншою стінкою, пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо. Пров'язуємо лицева, ось тут дві разом, далі в'яжемо лицева, ще одна лицева, накид, лицева та кромкову пров'язуємо виворітньою петлею. Восьмий рядок пров'язуємо самостійно, дев'ятий ряд нашої схеми. Кромкову знімаємо, далі в'яжемо 4 лицевих, 1, 2, 3, 4. Далі по схемі виворітня петелька, дві разом виворітньою петлею, накид, дві виворітні, три петельки лицевих, 1, 2, 3, 2 виворітні, 1, 2, накид, дві петельки пров'язуємо разом виворітньою петлею, ще одна виворітня петелька та 3 лицевих, 1, 2, 3. Кромкову пров'язуємо виворітньою петлею. 11-й рядок нашої схеми. Кромкову знімаємо, не пров'язуємо. Пров'язуємо 3 лицевих. Далі петелька виворітня, дві петельки разом виворітньою петлею, накид, 2 виворітні, пров'язуємо далі 2 петельки з нахилом вправо. Для цього ми повертаємо іншою стінкою, щоб петельки були не перекручені. Робимо накид, лицева, накид, знову пров'язуємо 2 петельки з нахилом вліво однією лицевою. Далі 2 виворітні, накид. Далі пров'язуємо дві петельки виворітні однією петлею, ще одна виворітня і дві лицевих. Кромкову пров'язуємо виворітньою петлею. 12 ряд пров'язуємо самостійно виворітніми петельками по малюнку. Далі починається 13 ряд нашої схеми. Кромкову знімаємо, не пров'язуємо, дві петельки лицевих, одна петелька виворітня, дві наступні пров'язуємо разом однією виворітньою петлею. Робимо накид, дві петельки виворітні, далі пров'язуємо дві петлі разом лицевою з нахилом вправо. Одна лицева, накид, одна лицева, накид, лицева, дві петельки разом з нахилом вліво. Ось так. Далі дві петельки у нас виворітні, робимо накид, дві наступні пров'язуємо разом однією виворітньою петлею, ще одна виворітня петелька та лицева. Кромкові пров'язуємо виворітніми петлями. 14 ряд в'яжемо по малюнку. Наступний 15 рядок нашої схеми. Кромкову знімаю, не пров'язую, одна лицева, далі виворітня, дві петельки пров'язуємо виворітньою, робимо накид, 1, 2 виворітні. Далі пров'язуємо дві разом лицевою петлею з нахилом вправо. Пров'язуємо 1, 2 лицевих, робимо накид, лицева, накид, 2 лицевих, 2 разом з нахилом вліво. Далі в'яжемо 2 виворітні петельки, робимо накид, пров'язуємо 2 петельки разом виворітньою петлею. Виворітня, це у нас для симетрії петелька, і кромкову пров'язуємо. Таким чином я пров'язала зразочок із одного рапорту, це 20 петель та 16 рядів у висоту. Для точного вимірювання для виробу раджу набирати більшу кількість петель та в'язати більший зразочок.
Дякую всім за перегляд даного відео. Сподіваюся, відео було корисне та зрозуміле. Буду вдячна за ваш зворотний зв'язок, за коментарі. Також підписуйтесь на даний канал. На каналі вже є відео по в'язанню візерунків і надалі також планую знімати такі відео. Далі також залишу схему для в'язання поворотними рядами та для в'язання по колу. Якщо залишаться запитання, обов'язково задавайте, допоможу чим зможу. Дякую вам ще раз за перегляд та приємного в'язання.